Форди – це автомобілі, які у нас люди замовляють, і хоч е, Jeep іде реально на першому місці по замовленням, я думаю, що це все через те, що у нього атмосферний двигун і туди газ четвертого покоління стає. Але Ford – це високотехнологічний автомобіль з турбовими двигунами, до речі, досить надійними, а також і гібридними двигунами. Тобто вони можуть бути досить і економічними. Автомобілі в хороших комплектаціях трапляються дуже часто і по досить вигідній ціні. І у Фордів є не тільки Escape, є і Edge, і Explorer, є досить багато автомобілів, які ви можете вибирати для себе, і ми можемо вам привозити їх робити під ключ. І дуже важливо, коли у нас відбувається фарбування автомобіля е, не тільки зовні, а коли майстер працював і всередині, то фарбування відбувається і тут. Адже якщо це не виконати і закрити, заховати пластиком, автомобіль згниє, а така робота буде дешевша і буде вважатись неякісною.